Сивим туманом лягає смуток, серце тривожать думки, думки. Знаю, до ранку вже не заснути, Боже, зі мною поговори. Тільки у молитві розправляю крила, тільки на колінах я знаходжу силу, тільки коли серце Богу відкриваю, заживають рани, крила розправляю, тільки у молитві. Тільки в молитві знаходжу спокій, силу прощати людей, себе, силу прийняти прожиті роки, силу почати життя нове. Тільки у молитві розправляю крила, тільки на колінах я знаходжу силу, тільки коли серце Богу відкриваю, заживають рани, крила розправляю, тільки у молитві. Серед бурі, серед битви я рятуюсь у молитві, кличу, кличу, Бог все чує, сам приходить і рятує. Серед бурі, серед битви я рятуюсь у молитві, кличу, кличу, Бог все чує, сам приходить і рятує. Тільки у молитві розправляю крила, тільки на колінах я Знаходжу силу, тільки коли серце Богу відкриваю, заживають рани, крила розправляю, тільки у молитві, тільки у молитві, тільки у молитві.
Ми подякуємо Богу з нашу сім'ю, що Бог сохранив сестру нашу в роддомі, в беременності. Сьогодні такі ситуації різні є. І за те, що Бог їм дав здорову дитину. Так чи ні? Хай Бог благословить брата і сестру, хай укріпить їхні серця, де написано, що до Христа приносили, Він їх благословляв, не допущали, бо діти бігають такі, як тут деколи по залу, але то наші діти, ці ні. Більше бо їх бігати, бо їх бігало тут хоч 120, та ми б їх усіх сприйняли всіх. І тому хай Бог благословить їх, помолимося разом за всі сім'ї, за всіх дітей, а особливо за них. Подякуємо Богу, і щоб надальше Бог поміг їх, зберіг, і як ще будуть діти в них, найдальше розмножується Царство Божє і через маленьких дітей. Так чи ні, Ваня? Амінь. Хай Бог благословить. Стаємо, молимося, благословляємо їх.
Дорогий Господь наш Батько наш, дякую Тобі, Господь, за цей день, за те, що нас зберіг до цього часу, Господь, що Ти нам дав харчування, пищу, Господь, слава Тобі, Господь. Благослови, Господь, сохрани, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти подарував нам такого сина чудового, Господь, що Ти благословив його, Господь, сохранив, Господь, благословляв 9 місяців, благословив в народах, Господь, благословив жінку мою, Господь, слава Тобі, Боже наш великий, і надалі благословляй, сохраняй, Господь, поклади над ним Божу охорону, Господь, дай нам сили, розуму, Господь, виховати Твою людину, Господь, слава Тобі, Боже наш великий, алілуя Тобі. Ти, Боже, будь за все прославлений, возвеличений, Отець, Син, Дух Святий, навіки. Амінь.
Дорогий Бог, Господичку Боже наш, я Тобі, Господь, дякую. Дякую Тобі, Господь, за синочка, за благословенну вагітність, Господи, що Ти мене зберіг на родах, що Ти мені подарував живу, здорову дитинку. Господи, я Тобі дякую, що в такий тяжкий світ, Господь, Ти, Господь, ще дозволяєш, Господь, народжуватися дітям. Боже, я Тобі дякую, що в наших домах ще є, Господь, дитячий сміх. Я Тобі дякую, Господи.
Ти, Господь, сказав, що приходити з прошенням і благодаренням до Тебе, Боже. Я Тебе прошу во ім'я Ісуса Христа, Ти збережи нашого сина. Господи, де ми не зможемо зберегти, Ти убережи, Господи, Господи, допоможи там, де ми не зможемо допомогти. Боже, а Ти його в сильній руці, Господи, тримай, Боже. Ти прости, Господи, що я, Господь, так, Господь, буваю маловірна, що я, Господь, допускаю тривогу в своє серце, але, Господи, я віддаю, Господь, свого сина в Твої руки, бо я знаю, Господь, що з Твоєї руки ніхто не похитить. Боже, дай нам мудрості, дай нам сили, Господь, бути мудрими батьками, достойними батьками, щоб ми виховали, Господь, достойного християнина, який буде любити, Господи, Тебе і буде любити людей, Боже. Ти подаруй йому милосердне серце, Господи, душу, Господи, я Тебе дуже прошу, Ти благослови його, Господь. А якщо прийдуть у наше, Господь, життя труднощі, Боже, не залишай нас, Господь, а дай нам мудрості бути прикладом для нього, бути прикладом, Господи, віри і любові, щоб він ріс, Господи, у люблячій, Господь, сім'ї, Господь, де на колінах, Боже, просить у Бога усього, всього, що потрібно, Боже, а будь з нами надалі, а Тобі навіки. Амінь.
Разом з народом Твоїм, Господь, приносимо цю сім'ю перед Тебе. Дякуємо Тобі, що Ти їх хранив і милував. Ти чув їхні, Господи, подяки, Ти чув їхні бажання, Господь. І тому хай Твоя милість і любов буде надальше над ними. Це дитя віддай Твої святі руки, Господь. Храни його в цьому мірі від зла. Руководи й направляй. Батькам дай мудрості, Господь, любові до Тебе і до дитяті, і друг до друга, Господь, щоб вони разом жили, славили Тебе, величали і учили дитя своє, Слово Твоє. Хай Слово Твоє буде на першому місці в їхній житті. Ми дякуємо Тобі за цю сім'ю, благослови їх, сохрани, укріпи і злей Твою благодать Духа Святого надальше над них. А це дитя храни в цьому мірі від зла. Ми його посвящаємо в Твої руки святі, щоби не стрітило в житті, ця молитва хай буде пам'ятна перед Тобою, що ми просимо благословіння від неба, від землі, Господь, сили, здоров'я. І коли він виросте, щоби прийняв рішення Тобі служити і був Твоїм служителем. Все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа, а Тобі слава наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим.
І не введи нас во іскушення, но избав нас от лукавого, ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общение Святого Духа да пребудет с нами вічно. Амінь.